Дружківку відвідали німці, представники благодійної організації А С Б. Вони привезли гуманітарну допомогу, медикаменти та харчові набори жертвам нацизму. Свого часу у Дружківці мешкали близько восьмисот в'язнів Німеччини. Сьогодні їх залишилося сто одинадцять. Різнобічну допомогу людям похилого віку надають у територіальному центрі соціального обслуговування.
Хотим обучить тех организаций, которые оказывают социальную помощь, потому что им иногда сложно найти деньги, э, организовать свою, свою социальную организацию.
Возраст наших подопечных от восьмидесяти пяти до девяноста пяти лет. Но они все оптимисты, потому как э, наши э, не- э, социальные работники оказывают им не только практические социальные услуги, но и информационные. И работает с ними очень хорошо в тесном контакте психолог.
У терцентрі пропонують, зокрема, навчальні та медичні послуги. Проте найголовнішим для самотніх людей похилого віку є можливість поспілкуватися, почути слова підтримки.
Я очень рада, очень. Э, Я думаю, что это невозможно даже словами передать, какая радость для меня, что я вхожу в коллектив, э, что раньше, э, ну, это одиночество, когда жи- э, жил нигде, э, ни с кем, это очень плохо.
Через військові дії до Дружківки з зони А Т О переїхали жертви нацизму разом з родинами. Вони були здивовані умовами, створеними у Дружківському терцентрі.
Несмотря на то, что мы ж не местные, они нас приняли с душой. И даже, вы знаете, оказали нам посильную помощь в приобретении лекарств.
Родини в'язнів Німеччини, що стали вимушеними переселенцями, змушені вирішувати проблему з житлом, відчувають фінансові негаразди.
У нас деньги уходят много э, для жены, она после операции удалена щитовидка. Мама, теща, на лекарства, как список напишут, поедешь. Конечно, тяжеловато.
Як наголосив мер Дружківки, місцеві служби намагаються підтримувати усіх, хто був змушений залишити власні домівки.
На сегодня вообще-то в городе пятнадцать тысяч переселенцев. Конечно, узников фашизма – это капля в море. Сегодня вообще-то городских э, узников фашизма, которые проживают местных наших жителей, осталось сто одиннадцать человек. Я думаю, что количество узников фашизма, которые въехали в наш город, это небольшое количество, и мы э, примем их э, с легкостью.
А представники німецької благодійної організації озвучили план започаткувати масштабну програму підтримки жертв нацизму.